Зараз ми знаходимося біля куща гібридної форми селекції Бурдака Олександра Васильовича під назвою «Чорний хрусталь». Це або кишмишна, або м'якосім'янна форма. В наших умовах вона практично щорічно безнасіннева. В окремих ягідках можуть траплятися або крупні рудименти, або інколи невеличка кісточка. Ну, це, скажімо так, відсотків 5-10 максимум на всю грону. Досить таки красива нарядна форма, має досить крупну ягоду з високою щільністю м'якуша. Вона хрустка і дуже класна в сушеній продукції. Ми цю форму завжди сушимо у нас на ізюм. Вона при сушці дає досить таки крупну продукцію сушену з дуже високим вмістом м'якуша. Не пересушується на шкірки, а дуже така хороша м'ясиста форма. Грони в нього дуже великі, десь в середньому від грамів 500-600 і інколи буває до 2,5 кг. Ну, в цьому році дещо скромніші результати, бо все-таки заморозки трошки внесли свої корективи, деякі пагони були втрачені, але в цілому врожай маємо досить чудовий. Ягідка крупненька, десь в середньому йде від 8 до 12 грамів, окремі ягодки бували й до 15 інколи грамів при меншому навантаженні. Ну, в цьому році маємо такий результат, десь в середньому грамів 8-10 ягідка є. Вона дуже плотна, щільна, м'ясиста. Срок достигання цієї форми в нас зазвичай дуже ранній. Вона може достигати або в кінці липня, або в перших числах серпня. Може дуже довго зберігатися на кущу, нема з ним ніяких втрат в плані тріска там, чи гнилі, чи ще чого, вона може дуже довго висіти. Тобто нею можна розтягувати період споживання. Дуже надійна, багато років вже вирощуємо, вже, мабуть, більше 10 років, якщо не 12, вона в нас росте. І дуже хорошо себе зарекомендувала. Це чорний хрусталь селекції Бурдака.